Януш Корчак та цікаві факти про нього. Справжнє ім'я – Генрік Гольдшмідт. Він відомий польський педагог, лікар та письменник. Створив ідеальний притулок для знедолених єврейських дітей у Польщі, назвавши його «Будинком сиріт». Заснував перший часопис для дітей під назвою «Малий огляд», в якому друкували матеріали, написані дітьми. Під псевдонімом «Старий доктор» Януш Корчак вів власну радіопередачу для дітей, яку просто обожнювали маленькі слухачі. Певний час жив і працював у Києві, був лікарем одразу у трьох сиротинцях, житло винаймав на вулиці Інститутській. Саме у Києві написав свою працю, педагогічний бестселер «Як любити дітей». Загинув, відкинувши пропозиції про порятунок, в газовій камері нацистського концентраційного табору Треблінка сьомого серпня сорок другого року разом із вихованцями будинку сиріт. Цей жертовний подвиг польського педагога став найвищим проявом його любові до дітей.